Доброго вечора, любі мої друзі! Вітаю вас у клубі шанувальників поезії. Пропоную вам сьогодні Юрія Іздрика і його вірш «Секвенсор». Ви знаєте, що таке секвенсор? Я думаю, що це якийсь музичний прилад для запису звуку. Якщо я помиляюсь, напишіть мені, будь ласка, що це таке. Можливо, серед нас є музиканти. <clears throat> Отже, секвенсор. Вже не жди, приїзди, крізь під'їзди, проїзди, проколи. Тут усе, як завжди, тобто так, як ніде і ніколи. Тільки тут, тільки раз. І не факт, що це раз не востаннє, але все тут для нас. Тут для нас цілий світ, наче спальня. Не гальмуй, прилітай, час для гнізд, для вінків і сонетів. Тож змайструємо рай для тривожних і ніжних естетів. Хай живуть, раз вже так, раз на раз, раз за разом, востаннє. Хай сотворять спектакль про нормальне, щасливе кохання. Літаки, поїзди, переїзди, наїзди, проїзди. Не чекай, приїзди, ще не рано і вже не запізно. Не чекай, прилітай, в роль війдеш на льоту, як у штопор. Тільки раз, тільки рай, до потопу і після потопу. Юрій Іздрик. Дякую.